Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. У подкасті спростуємо міфи про пропуск процесуальних строків і воєнний стан разом із постійною експерткою, суддею, суддею-спікеркою Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновницею громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Оленою Фоновою. Важливо, що вона має практичний досвід із слухання справ на сході України в період широкого розгортання війни. Телефоную до пані Олени. Добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, наші шановні слухачі. Попри все, рада бути знову з вами.
Працюємо динамічно, і моє перше запитання. На Міжнародному судово-правовому форумі, присвяченому проблемам правосуддя у воєнний час, ви цитували древнього мудреця і оратора Цицерона. Закони повинні пристосовуватися до надзвичайних ситуацій. Існує Кодекс України з процедур банкрутства. Вісім разів Верховна Рада України вносила в нього зміни і доповнення впродовж грудня дві тисячі двадцять другого, травня двадцять четвертого років. Які саме положення кодексу доводиться пристосовувати до умов воєнного стану?
Якщо ми кажемо про вплив воєнного стану саме на строки, на процесуальні строки, в Кодексі України з процедур банкрутства визначено також, що певні процедури, певні стадії процедури банкрутства, вони на час дії воєнного стану, також протягом шести місяців після його припинення чи скасування, що суд може за клопотанням або комітету кредиторів, або кредитора чи арбітражного керуючого, чи з власної ініціативи може продовжити строки цих стадій. Ну, наприклад, стадія ліквідації, стадія, наприклад, виконання там плану санації, реструктуризації боргів боржника чи процедура розпорядження майном. Це стосується також реструктуризації боргів боржника і погашення боргів боржника. Це стосується проведення попереднього засідання суду у справі про банкрутство, також дії мораторію на задоволення вимог кредиторів, оголошень про проведення аукціонів, там першого повторного або другого повторного аукціону. Тобто ці всі стадії, які я назвала, і певні строки в межах цих стадій, вони можуть бути продовжені фактично під час дії воєнного стану і за ініціативою суду. Чому я кажу, суду це важливо? Тому що всі ми розуміємо, що, наприклад, здійснити процедуру банкрутства, завершити її процедуру ліквідації, наприклад, підприємства, за умов, що вона, це майно цього банкрута знаходиться на непідконтрольній території, ми не можемо. І законодавчо таких якихось виключень щодо цього саме не передбачається. Тому фактично такі справи, вони відкладаються, відкладаються, відкладаються до кращих часів, коли вже воєнного стану не буде. Разом з тим ми розуміємо, що це дуже довгий період у часі, вже два роки він минув і навіть більше, і коли він закінчиться, складно сказати. Тому питання в тому, що законодавець дійсно пристосував закон, внес відповідні зміни, що стосуються саме процесуальних строків, строків існування цих процедур. А також ще хотіла сказати не тільки про Кодекс України з процедур банкрутства, а ще такі зміни були щодо строків процесуальних або квазіпроцесуальних, таких як позовна давність, внесені до Цивільного кодексу України, до прикінцевих і перехідних положень, де також зазначено, що при дії воєнного стану в Україні перебіг позовної давності, визначений цим кодексом, він зупиняється на строк дії такого стану. Тобто, якщо позовна давність – це строк, протягом якого сторона може звернутися до суду за захистом свого порушеного права, з моменту порушення три роки повинно бути, оцей строк, він фактично зупинений під час війни. І зараз, якщо та цей строк, наприклад, до війни існував там два роки і <laughs> одинадцять місяців, то зараз такий строк можна ще спокійно приплюсувати ще два роки, да, ну більше ніж два роки вже, коли йде війна повномасштабна на території України. І таким чином позовна давність, це є строк, вона продовжується, не припиняється, не спливає у зв'язку з тим, що йде війна. От законодавець таким чином передбачив. Це також треба мати на увазі, коли сторона, яка, можливо, пропустила такий строк, вважає, що вона пропустила позовну давність, вона може на це не зважати, оскільки під час воєнного стану такий строк, позовна давність, зокрема, вона є зупиненою.
До поняття банкрутства ми звертаємося й далі. За перші п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року понад триста сорок українців подали документи на банкрутство, що у два і два десятих рази більше, ніж минулого року. Загалом за п'ять років в Україні відкрилося майже дві тисячі справ про банкрутство людей. Повідомляє цю статистику сайт «Економічна правда» з посиланням на дані Верховного суду. За таких умов господарські суди мають право продовжувати процесуальні строки і чого саме вони стосуються?
Як я вже зазначила, фактично вони стосуються от саме цих стадій процедур ліквідації, санації, реструктуризації боргів боржника або погашення його боргів. Ці процедури, вони можуть бути продовжені на строк дії воєнного стану.
З ініціативи суду або за клопотанням безпосередньо кредиторів, комітету кредиторів або арбітражного керуючого, але не боржника. До речі, на це треба також звертати увагу. Ну, якщо суд бачить, що він не може за вказаний термін розглянути цю справу, то, звичайно, він буде продовжувати такий строк, якщо є об'єктивні підстави для того, щоб вважати, що неможливо цю справу розглянути. До речі, хочу сказати, що дві тисячі за п'ять років – це взагалі дуже мізерні цифри, насправді. Але, на жаль, це не свідчить про такий добробут наших громадян, що ніхто не йде на процедуру банкрутства, тому що все в порядку, нема боргів. А, скоріш за все, попередні роки була досить коштовна ця процедура. Зараз внесли певні зміни, де передбачили, що сторона може не платити авансовий внесок, авансування витрат арбітражного керуючого. Це більше тридцяти тисяч гривень була така сума, її треба було сплатити. Зараз, якщо в них є угода між арбітражним керуючим і безпосередньо боржником, який ініціює процедуру банкрутства щодо себе, вірніше, процедуру погашення боргів, скажімо так, це стосовно фізичних осіб, то в даному випадку е, такі гроші платити не треба. Тому, можливо, ці зміни, до речі, вони були внесені досить недавно, і я от з цим саме можу пов'язувати такий зріст цих справ, кількість звернень до суду, тому що зараз оця, скажімо так, плата за вхід у процедуру банкрутства для фізичних осіб, я буду її так називати, вона є значно меншою, і можна домовитися з арбітражним керуючим щодо її відтермінування.
Дякую за роз'яснення і пропоную звернутися до поширених міфів. Пані Олено, поясніть, чи правда, що воєнний стан є підставою для поновлення процесуальних строків?
Ну, насправді, дійсно, це певний такий міф, тому що автоматично воєнний стан, він не є е, підставою для поновлення процесуальних строків, тому що процесуальний строк, він, якщо є пропуск е, дійсно по поважних обставинах, то в такому випадку суд його поновить. Тобто сам по собі факт запровадження воєнного стану в Україні, він не є підставою для поновлення процесуального строку. А такою підставою можуть бути такі обставини, які виникли внаслідок запровадження цього воєнного стану, і вони унеможливили виконання учасникам там судового процесу, тобто якихось процесуальних дій саме протягом встановленого строку законом. Тобто, якщо, наприклад, ви не мали можливості подати там відзив на позовну заяву або вчасно звернутися там до суду з клопотанням якимось, і це об'єктивно цьому перешкоджало там, я не знаю, обстріли чи перебування в зоні непідконтрольній українській владі, чи в зоні, яка там ведення бойових дій, можливо, на лінії розмежування і так далі, то, звичайно, це все впливає на можливість подання позову або інших процесуальних звернень вчасно, і суд це буде досліджувати. А просто сказати, що от воєнний стан досить всім складно, тому <laughs> я пропустив строк, чому не знаю. Пропустив, тому що, напевно, повністю там робота моя претензійно-позовна не була налагоджена на підприємстві, умовно кажучи. А з яких підстав пропустив? Ну, з, з безпідставних. Сам по собі воєнний стан, він не буде підставою для того, щоб суд поновив строк. Тільки певні обставини під час воєнного стану, які спричинили такий пропуск.
Зрозуміло. І ще наступний міф. Волонтерська діяльність є підставою для поновлення процесуальних строків. Чи є волонтерство поважною причиною, щоб пропустити строк на апеляційне оскарження судового рішення?
Волонтерство – це взагалі поважна дуже діяльність. Я дуже шаную всіх волонтерів, які дійсно насправді займаються допомогою і нашим військовим, і нашим громадянам, які потерпають від війни. Я багато знаю таких людей, і ми також спілкуємося, допомагаємо по, по мірі можливості. Але, тим не менш, хочу сказати, що є відповідна практика Верховного суду України, що здійснення волонтерської діяльності – це не є беззаперечним і абсолютним свідченням поважності причин пропуску строку. Зокрема, там, на апеляційне оскарження, наприклад, судового рішення. Чому? Тому що волонтер, він добровільно здійснює оцю свою соціально спрямовану діяльність, та, неприбуткову. Вона фактично є суб'єктивною, да, для нього має суб'єктивний характер і не свідчить про наявність якихось оцих об'єктивно непереборних причин неподання там, належним чином оформленої чи вчасно поданої апеляційної скарги встановлений строк. Тут питання в тому, що якщо, наприклад, волонтер мав би право на поновлення процесуального строку у зв'язку зі своєю діяльністю, а чим гірше, наприклад, пожежник, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, та, наші охоронці також, лікарі та і так далі. Тобто тут питання в тому, що якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, ви повинні розуміти, що це є ваш вибір. І, ну, наприклад, от по цій справі можу сказати, що волонтер пропустив строк подання апеляційної скарги на п'ять місяців. Тобто це досить великий строк. Я розумію, хочу на цьому наголосити, що, в принципі, можна обґрунтувати там, ну, один, два, ну, тиждень пропуску. Досить складно обґрунтовувати там місяці або роки. Ну, такі повинні бути надзвичайні обставини. І по цій справі так само, ну, п'ять місяців не було можливості подати апеляційну скаргу. Ну, звичайно, це досить таке сумнівне <clears throat> Виправдання, що він от займався волонтерською діяльністю, там був весь час десь в дуже небезпечних районах і так далі. Але тим не менш, в якості доказів він подав певні документи свого фонду благодійного, де, де там він працював, і суд зробив висновок, що він не був зайнятий протягом цих всіх п'яти місяців. Тобто там були певні е, періоди часу, коли він там в нього був відпочинок і так далі. Тобто він не був всі п'ять місяців на, там, на підконтрольній території або в зоні ведення там бойових дій тощо. Тому, знову ж таки, якщо будь-чим ми обґрунтовуємо пропуск процесуального строку, треба розуміти, що такі причини повинні бути не суб'єктивними, що я не зміг, я не знав, я невчасно подивився там і так далі. А вони повинні бути об'єктивними. Там, умовно кажучи, ракета прилетіла кудись, щось знищила, не було можливості там відновити зв'язок і так далі. Або там, ну, як бійці наші знаходяться в Збройних силах України, якщо так, така сторона є в Збройних силах України, то суд зупиняє провадження, тому що він розуміє, що в нього немає можливості якісно себе захищати. І закон про це також говориться, є одною з підстав зупинення провадження у справі. Разом з тим, процесуальні строки, незалежно від професії, вони <laughs> мають свій плин, і треба розуміти, що все ж таки їх не треба так надовго дуже пропускати.
Дякую. Міф третій стосується подання стороною клопотання про відновлення строку, і це зобов'язує суд автоматично відновити цей строк. Ось такий міф. Які ж обставини визнаються поважними?
Тут також я повторюся, що е, дійсно, сам, якщо сам по собі сторона подала само по собі клопотання про відновлення строку, е, це не зобов'язує суд його автоматично поновити, оскільки, знову ж таки, таке клопотання повинно містити, е, містити належні обставини, поважні обставини, які є об'єктивно непереборними і не залежать від волевиявлення сторони, які пов'язані з дійсними істотними перешкодами чи труднощами для, от, там, наприклад, подання апеляційної скарги чи вчинення якоїсь іншої процесуальної дії. Тобто, якщо сторона, знову ж таки, пропустила процесуальний строк з якихось власних суб'єктивних підстав, та, чомусь он так от, так от вийшло, не побачила чи щось таке ще, або не зрозуміла, або інші причини, це не є підставою, навіть якщо подано клопотання про відновлення процесуального строку. Це не є автоматичне поновлення. Знову ж таки, повторюсь, треба обов'язково вказувати поважні обставини, які є об'єктивно непереборними.
Також існує хибна думка, що цитування певних законодавчих актів достатньо, щоб визнати поважними причини пропуску процесуального строку. Чи це твердження справді помилкове?
Ви знаєте, так, дійсно, інколи отримаєш клопотання про поновлення процесуального строку, там просто низка процесуальних норм, наприклад, там посилань на рішення Ради суддів України, або там якісь інші підзаконні акти, і в кінці клопотання прошу поновити строк. Знову ж таки, як суд досліджує, ну добре, ну людина знає норми, дуже добре, а де підстави? Підстав немає. Взагалі не написав, чому пропустив, чому це є дійсно е, поважною підставою, да, як це, це, цей пропуск, чому він виник, і з, в зв'язку з якими поважними підставами він виник. Тобто цього взагалі нічого не написано. Звичайно, суд, знову ж таки, не буде задовольняти таке клопотання, оскільки там взагалі нічого немає, окрім нормативних актів і практики, наприклад, там Верховного суду тощо. Тобто там не викладені взагалі жодні обставини, у зв'язку з якими така сторона пропустила строк. Тому, знову ж таки, повертаємося до питання поважність причин пропуску. Поважні обставини повинні бути зазначені, які не могла сторона жодним чином передбачити, уявити і їх подолати.
П'ятий міф. Ми вже до п'ятого дійшли. Він стосується відкладення підготовчого засідання у справі до завершення режиму воєнного стану. Чому важливо, щоб справа розглядалася і за умов досить близького ведення бойових дій, загрози ракетних бомбових ударів, як для Харкова, куди переміщено Господарський суд Луганської області, в якому ви працюєте? Поясніть, будь ласка.
Так, дійсно, взагалі міфів <laughs> досить багато у зв'язку з процесуальними строками, це є один із них, але це більше стосується, напевно, це не такий міф, а певні дії суддів, які були об'єктивні на початку, ну і підставні на початку збройної агресії. Тоді Рада суддів України прийняла відповідне, відповідне рішення, де зазначила про те, що судам слід відкладати розгляд справ у зв'язку з воєнним станом задля забезпечення прав сторін, тобто не приймати рішення, да, тому що є війна, і взагалі, ну, ми пам'ятаємо, що було в началі, на початку, да, дві тисячі двадцять четвертого року, у лютому, березні, квітні, вже в травні, десь квітень-травень, суди вже почали працювати, але тим не менш, ну, були дуже такі складні часи. А зараз такі складні часи менш складні, але також неприємні є в Харкові, як я вважаю, і в Дніпрі, і в багато інших ем, наближених до нашого сусіда, так би мовити, да, недружнього. Ми розуміємо, що постійні обстріли тощо, але тим не менш, дійсно, Учасники справи, які звернулися до суду за захистом свого порушеного права, вони не повинні страждати від цього, і, і правосуддя повинно здійснюватися незалежно від таких умов, коли є певні, ну, такі безпекові моменти. Тим не менш, цей міф виник тоді, коли Рада суддів України прийняла рішення і рекомендувала відкладати розгляд справ до кінця воєнного стану. Але це було, був перший, другий місяць війни. Тобто, <laughs> звичайно, ніхто не думав, що воєнний стан буде продовжено, да, і два, більше двох років він вже триває. Звичайно, на цей час відкладати справи ніхто не буде, і це не можна так робити. Тому, коли суддя було оскаржена певна ухвала суду про відкладення розгляду справи до кінця воєнного стану, тому що стороні повинно було, треба було рішення суду, а не не зрозуміло, коли буде розглянуто це все, та? То тут в, в суд апеляційної інстанції він відмовив у, вірніше, відмовив, залишив без розгляду таке, таку апеляційну скаргу, зазначив, що не оскаржується ця ухвала. Але е, суд, повний суд, він зазначив про те, що все ж таки ця ухвала є не ухвалою, по суті, про відкладення підготовчого засідання, а про його зупинення, тобто до воєнного стану, обставини, яка вона не, не зрозуміло, коли настане ця обставина. І е, питання в тому, що без призначення судового засідання, тобто як відкласти ми можемо тільки тоді, коли ми призначаємо нове судове засідання з датою, з часом, в приміщенні там суду, там за допомогою відеоконференції. В даному випадку е, суд відкладав туди досить далеко за воєнний стан. Звичайно, це ми розцінюємо як зупинення провадження. І за таких умов це може бути оскаржено. Ну і, звичайно, правосуддя повинно бути вчинене і діяти не, беззаперечно за будь-яких умов. Тому наразі можу сказати, що таких випадків досить небагато, якщо вони і є. Я думаю, що вже колеги, вони призначають такі справи до розгляду, їх розглядають і закривають ці питання.
Ще одне важливе розтлумачення хочу почути від вас. Трапляється твердження, що п'ятнадцять років не строк для відмови у поновленні процесуального строку. Що в цьому випадку варто знати скаржникові?
Ну, це я наводила такий приклад на своє, в своєму виступі на форумі, Міжнародному судовому форумі. Дійсно, це стосується, ну, можливо, не тільки строку, а що навіть такий великий строк – це не строк для перепони у поновленні да, там, процесуального строку. Ну ні, можу сказати, що це є міф, тому що От по певній справі сторона звернулася з поновленням саме процесуального сроку з пропуском саме п'ятнадцять років. Тобто він був пропущений на п'ятнадцять років. Звичайно, як, як сказав пан модератор, який модерував цей форум, нашу, нашу сесію, він сказав про те, що я б не хотів бути на місці того адвоката, <laughs> який вигадував підстави для поновлення такого строку на п'ятнадцять років. Ну, дійсно, це таке місія нездійсненна, мені здається, тому що тут, вибачте, п'ятнадцять років не могли оскаржити там якесь рішення чи ухвалу суду, ну це нонсенс. Тому тут підстави повинні бути ну, настільки вагомими, я навіть даже не можу уявити, які, які це можуть бути підстави. Тому, звичайно, тривалий е, пропуск позовного е, звернення там до суду, наприклад, або надання якихось процесуальних документів чи процесу... вчинення процесуальних дій, тобто там, де є процесуальні строки, е, які можуть бути поновлені судом. Е, чим менше строк, тим більше можливості і більше шансів, що він буде поновлений. Чим більше такий строк, чим складніше його обґрунтувати. Тобто посил оці, цієї фрази, да, п'ятнадцять років – це не строк для відмови у поновленні, це такий міф, це більше так, такий, ну, скажімо, посил в тому, що е, великий строк досить складно обґрунтувати, і якщо вже є пропуск е, такого, такого великого строку, то надіятись, мені здається, все ж таки е, на його поновлення досить складно. То повинні бути дуже виключені обставини, ну я не знаю, ну, можливо, там якесь е, єдине, що я можу так уявити для себе, е, дуже там знаходження у полоні десь, та, протягом дуже такого тривалого строку. Знову ж таки, будемо сподіватися, що таких випадків в нас все ж таки не буде.
Дійсно, будемо сподіватися на краще. Це було моє фінальне на сьогодні запитання. Я вам дякую за участь у підготовці цього подкасту. Мені залишається сказати, що я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася, як завжди, з експерткою нашого подкасту. Це суддя, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує зараз у Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Олена Фонова. Вона кандидатка юридичних наук і учасниця багатьох міжнародних форумів, конференцій з питань судочинства, реформ судової влади зараз, незважаючи на війну, вони все одно відбуваються, закони приймаються і, будь ласка, стежте за нашими темами.
Подкасти доступні на сайті Громада Груп Харківського прес-клубу і ютуб-каналі цього ж прес-клубу, а також на сайті і в соціальних мережах громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс». Справедливості, перемоги, доброго самопочуття, впевненості у своїх силах. Дякую всім.
Дякую, пані Ірино. На завершення також хотіла сказати, що час не любить, коли його витрачають даремно. Це не мої слова, це слова Генрі Форда. Тому в будь-якій сфері не витрачаємо свій час даремно, особливо в сфері здійснення процесуальних звернень. Це дуже важливо. Не пропускайте процесуальні строки. Всім добра, всім здоров'я і велика подяка нашим захисникам та захисницям, які нам дозволяють працювати і робити також ці подкасти і слухати їх.
Дякую, пані Олено, і до зустрічі.